Екстрене включення не по графіку. Є вирішення проблеми заряджання інвертора по нічному тарифу. З цими відключеннями світла зламалася вся автоматизація, але я зараз вам розкажу, як це вирішити через програму Smart Life. Для початку заходимо в меню смарт-перемикача і прибираємо всі галочки із включенням в 23.00 і виключенням в 7.00. Потім заходимо у смарт-пристрої і переходимо у вкладку «Автоматизація». Далі тиснемо на плюс у правому верхньому куті і вибираємо «Створити сценарій». Вибираємо пункт «Під час зміни статусу». Вибрати один девайс, тиснемо на Smart Inverter, чи як він у вас називається, і вибираємо Switch Off, тобто перемикач виключений. Підтверджуємо Confirm. Знову тиснемо на синій плюс, далі під час зміни статусу один пристрій. Знову вибираємо Smart Inverter і тепер обов'язково це меню, без нього нічого не працює. Останній пункт Query State. Це означає запит статусу. І вибираємо онлайн. Підтверджуємо Confirm. Тепер біля слова «якщо» натискаємо на меню «Коли виконано будь-яку умову» і вибираємо «Коли виконано всі умови». Уважно виконуємо кожен пункт. Дивимося на вікно «Тоді» і справа тиснемо на синій плюс. Девайс, один девайс, Smart Inverter, Switch On, Confirm. Ще раз уважно з кожним пунктом. В мене перший раз тест був невдалий, не все переключив. Далі вибираємо час дії даного сценарію Validity Scope. Змінюємо часовий відрізок весь день на Custom і вибираємо період з 23.00 до 7.00. Обов'язково зберігаємо Confirm і кнопку «Завершено». Внизу тиснемо «Зберегти». Називаємо сценарій, наприклад, «Ніч» і підтверджуємо. Для дня в налаштуваннях смарт-інвертора встановити бути виключеним під час подачі енергії. Тож тримаємося, а від вас чекаю лайків, пишемо коментарі, підписуємося.
По кольору.
О, о, о. Давай, давай, давай. І що ти зробиш?